П'ять речей, які б я дуже хотіла знати до того, як поїхати в Париж вперше. Досі дуже шкодую про п'ятий пункт. І це другий день паризького щоденника очима фотографа з Вроцлава. Перший. Ейфелева вежа. Здалеку просто magic. Вражає. Якщо ви не бронювали столик в ресторані всередині вежі і не фанати стояти в черзі з туристами з усього світу, щоб піднятися на, по... наверх, не біжіть прямо під неї. Краще подивитись на неї з іншого берега через міст. Після заходу сонця її вмикають, а після двадцять другої нуль нуль вона починає мерехтіти кожну годину. Ми, на жаль, не змогли дочекатися, тож наступного разу. Друге, інстаграмні кав'ярні з видом на вежу. Можливо, для фото вони того і варте, але час, поки ви до них дійдете, плюс ще і черги. Ну і насправді там дороговато і не прям вау смачно. Тож я б краще обрала заклад по рекомендації тих, хто вже давно живе в Парижі. Третє, сувеніри під вежею – це окей, але справжні скарби ховаються в маленьких крамничках, старі листівки, прикраси, ручні шалі, малюнки від місцевих художників. Ці, і ці речі несуть у собі дійсно Париж. Не глянцевий, а справжній, зі зморшками, кавовими плямами і теплом. Тож на сувеніри я би вам радила обирати щось таке, ну прям от з парижським вайбом. Ми, наприклад, для себе взяли таку вінтажну листівочку. Четверте, французька їжа, вона як обійми. Порції великі, хліб хрусткий, вино легке. Якщо подорожувати вдвох, сміливо можете брати два різних блюда і пробуйте одне в одного. І п'яте, те, про що я дуже шкодую. Париж дихає мистецтвом і часто безкоштовно. Музеї, галереї. Я шкодую, що не знала про велику кількість місць, які можна було б відвідати безкоштовно або зовсім недорого. Тепер вони в моєму списку обов'язкових місць на наступний раз. Якщо цікаво, можу теж їм поділитися з вами. Дайте знати в коментарях. Наприклад, музей Луї Вітон і кондитерська на першому поверсі. Париж не ідеальний, але в цьому його краса. І якщо дивитись не очима туристами, а серцем, він обов'язково щось у тобі залишить.
Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon.